Ось така скільки коштує?
Така 2500.
2500. А така більш на жіночку, що ви можете запропонувати? Ну, от, наприклад, вашого віку і вашого.
Дивіться, вон така дуже гарна.
Ну, вона ж також коротенька, да, буде?
Вон ця гарна. Така.
Ага.
Нормальна?
На маму, я от думаю, більш гарні.
Ні, гарні будуть. Візьміть таку во.
Мені треба мамі показати, так.
Вона 2500.
Ага, 2500, так.
Але вона багата і гарна. 2500.
Так. Це для жіночки підійде, да?
Так. А який вона розмір носить?
Такий, як ви.
Та супер. І тут ще є вон то бахо відкрите, тут то бахо.
А, вона як вільного крію можна, да, з оцими розрізами, да, донизу?
Так.
Ага.
Хоч я вам дам більшу трошки. Але як мама така, як я.
Така, як ви, да, худенька.
Ну, тут худенька, тут, але тут дуже
Худенька. Зараз я їй так треба, щоб вона рушник я такий купила.
Ну, ця 4500.
Ой, яка гарна, да? Це ви все вручну виготовляєте?
Не все вручну, ті дешевші машина, але вона, бачите, вона виглядає як ручна.
А оце? Мгм.
Вона як ручна виглядає.
Мгм. Ага, а оце така дорога, це ручна, виходить.
Бачите? Так, але вона дуже, то теж на мене розмір. Це кого на мене гарний розмір, мама була би святкова. Ну та машина, та машина.
Угу.